Це ранок вдома. Продовжуємо тему реабілітації ветеранів з важкими пораненнями та адаптації їх до цивільного життя. І ми готові зустрічати гостя.
Так, сьогодні до нас завітає справжня зірка, військовий ветеран, письменник, ведучий Олександр Терен.
Нове шоу, яке він створив, має назву «Відвал ніг» або All Inclusive. І це перший інклюзивний тревел-блог, комедійний і при цьому ще й гостро соціальний. Я зустріну гостя, ну і розпитаємо у нього абсолютно все.
Так.
Саша, доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю, дякую, прошу, проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, сідайте.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю. Дякую.
Саша, ну і одразу перше питання. Як вам було легко дістатися до нашої студії? Чи були якісь труднощі?
Ну, враховуючи, враховуючи, що таксі аж сюди підвозить, не на студію, але до студії, то проблем, в принципі, не виникло.
А як взагалі можете оцінити Київ за, ну, по доступності?
За шкалою, можливо, якоюсь?
Е, можливо, по недоступності було б легше це зробити насправді.
Недоступність?
Ага, то мене правильно пос-. Добре, по якої... за недоступністю, за якою шкалою?
Ну, напевно, на вісім. Десь так.
З десяти.
Недоступ... Недоступність.
Ну, звичайно, так, з десяти. Дуже складно, насправді. Не лише з Києвом, а в цілому.
Про що ваше шоу «Відвал ніг» або All Inclusive?
Так.
Це розважальне інклюзивне тревел-шоу, де ми разом з моїми відомими друзями або невідомими, а всім їздимо по Україні, по містах України і перевіряємо, власне, ці міста на доступність для людей з інвалідністю, з різними типами інвалідності, на кріслах колісних, з порушенням зору, з порушенням слуху. І, власне, ось робимо це в такому е, розважальному контексті для так, легшого і приємнішого сприйняття глядачам.
У нас є тизер.
Ну,
Подивимося?
Можемо переглянути.
звичайно.
Давай.
Всім привіт! Я Олександр Терен. Що вам треба про мене знати? Я протезований військовий, і у мене немає ніг. Чи може це стати перешкодою, щоб мандрувати країною?
Давайте, поїхали!
Куди я доберусь?
Ой-ой-ой.
Що зможу побачити?
Це музей садиба Пирогова.
Де ми?
Тут він лежить, він забальзамований.
Що спробувати?
Їде?
Оце цікаве питання. І весь цей час зі мною будуть мої медійні друзі. І я обіцяю, солодко не буде нікому.
Ну, пішов нахрен звідси!
Дивіться в лютому. Перше інклюзивне тревел-шоу.
Просто одне питання. На каву ми отак поїдемо?
Ну, а звичайно.
Відвал ніг або All Inclusive.
Вражаючий тизер. Дуже вражаючий.
Мені теж подобається, насправді.
Круто.
Як проходили зйомки? Складно було?
А, Складнощі, звичайно, виникали, але ну, на тому і побудоване шоу, бо не було б, якби цих складнощів, ми б його не робили, в принципі. І, звичайно, що ми не всюди можемо проїхати на кріслі колісному, тому щастя, що я можу стати на свої дві і просто піти туди, куди мені потрібно. І це не означає те, що ми тотально все шоу на кріслах колісних. Звичайно, ми не можемо так знущатись <laughs> поки що, як це роблять над людьми з інвалідністю, над здоровими людьми, тобто над нашими гостями, бо це дуже складно, насправді, весь день провести в кріслі, тим паче майже всі сідають в нього вперше, ніхто не, до цього не їздив, і це складно, по-перше, навчитись кермувати ним. Найменший бар'єр – це вже для людини, яка вперше сіла, це ого, який бар'єр. Тому це досить складно для них, і ми так трішки там-там поїздили, спробували і на своїх.
А як взагалі виникла ідея створення такого шоу?
У мене є подруга Наталка Гаріпова, яка, власне, є ідейною натхненницею цього шоу. І ми познайомились більше вже року тому, і у нас така з'явилась теплі стосунки, дружба. І, звичайно, ми спілкуючись, вона досить емпатійна людина, переживала мої якісь моменти і ті моменти, які, в принципі, дратували мене, та, та ж інклюзивність, недоступність і так далі. І в якось воно все народилось в такому творчому потоці, ми, спілкуючись, знаходили якісь теми спільні, і одного разу я там розповів їй свій один проект, із цього маленького проекту народився великий проект, який, власне, вона доробила, доукомплектувала, і ось так.
Оформила, скажімо так.
А розкажіть про концепцію шоу.
Ну, власне, концепція така, що, знову ж повторюсь, ми їдемо в місто, яке перед тим обираємо, беремо якусь одну із медійних людей, яку, в принципі, всі знають в Україні, садимо людину в крісло колісне, і вона разом зі мною пробує зайти в кав'ярню, в
Угу.
Звичайні, звичайні.
магазин, будь-де, звичайні послуги, так.
Готель, ресторан, ну, от поїсти, погуляти, екскурсії.
Звичайні людські потреби, туалет, навіть тестуємо теж в закладах, громадські туалети, бо це немало важливо, насправді, транспорт громадський. І, власне, ось я і якась людина поруч зі мною разом пробуємо це зробити.
Скільки міст ви вже відвідали?
Поки що п'ять, але планується ще випуски. Ось вже такий, скажімо, літній сезон.
А де вже побували?
Були у Львові, Вінниці, Київ, Дніпро і Буковель.
І є...
Де найкомфортніше, яке місто найбільш, скажімо, підходить до пристосоване до інклюзивності?
Насправді немає міст, які б відповідали всім нормам. Тобто, якщо я пересувався б на кріслі колісному щодня, і мені довелося б в будь-якому з цих міст жити і добратися, ну, як і ми всі живемо, їздимо по різних вулицях, то такого сполучення немає. Ні жодного міста поки що не облаштовано так, щоб я доїхав в будь-яку точку цього міста. Але, звичайно, те, що ми побачили у Дніпрі, трішки нас приємно здивувало, тому що там громадські активісти давно вже працюють над цим питанням, ще до того, як це був мейнстрім, скажімо так, і вони трішки поліпшили ситуацію. Це не тотально і не означає, що Дніпро безбар'єрний, але однозначно краща ситуація, ніж поки що в тих містах, де ми були.
Хто був у вас в гостях?
Поділіться. Ви ж сказали, що ви відвідали п'ять міст.
Ми ба- Машу бачили Єфросиніну.
Байдака бачили, так ще?
Так, Вася Байдак, Маша Єфросиніна, тревел-блогер.
Це можна розповідати, так? Так, ну, розповідати.
Так, так, однією правою Влад Хільченко. В Буковелі була Саша Заріцька, Казка Бенд, і ось Володимир Дантес був в Дніпрі з нами.
А, формат цікавий.
Дуже і дуже о, гостре, скажімо.
Цікаво, цікаво подаєте. Цікаво подаєте сам матеріал. Це прикольно буде. А, запитання таке. Чи бачили ви вже, що є певні зміни після того, як ви відвідали ці міста?
Угу.
Щось же роблять, коли ви підіймаєте цю тему?
Так, і причому це дуже нас приємно радує, у нас там є чат, і ми всі, о, будь-яка новина, клас, дивіться, що купа змін. А, запустили додаткові транспорт громадський з низькопологовим, низькопологовою платформою в, у Вінниці, тому що він курсував тільки по буднях і в певних тільки районах, на вихідні там не працювали вони.
Так, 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 він має нахиляв. Супер.
Поставили підйомник в садибі музей Пирогова. А що ще були зміни, власне, і у Вінниці. Ем, доставляють теж пандуси люди, просто громадськість е, якби реагує на це, і більш активні, скажімо, члени суспільства в тих громадах, вони теж починають змінювати навколо себе свою, свій простір, роблять його безбар'єрним дійсно, і теж люди скидають фотографії, наприклад, ось стали, зробили е, там пандус в Київській, у Львові мистецький центр, арт-центр, теж там зробили гарний прохід для людей з інвалідністю, тому е, зміни є, і це надзвичайно дивує.
Тобто вже самі місцеві жителі, вони зв'язуються з вами і надають там фото, що
Так, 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 просто містяни, які живуть,
Що от завдяки
міняють, що змінюють.
так що...
О, це дуже круто.
вам от таке відбулося. А як на вас реагували звичайні люди, які поруч проходили? Можливо, вони хотіли вам допомогти щось, е, залучитися якось до зйомок?
Ну, до зйомок такого не було, але так, щоб допомогти, то, звичайно, люди пропонували інколи допомогу, бо, очевидно, коли я не можу виїхати, там неможливий бар'єр, типу, подолати його, то вони пропонують, типу, можу вам допомогти, і так це дуже було приємно.
Були такі моменти на зйомках, коли, наприклад, знімальна група десь далечко, ну і ви намагаєтеся проїхати, і у вас не виходить, і люди бачать це і реагують, так?
Так, так, у Вінниці так було, підійшов чоловік, попросив, запитав, це саме головне, запитав, чи потрібна мені допомога, і все, ну, і, типу, люди так підходять, але, звичайно, коли ми знімаємо, це знімальний процес, камери, люди розуміють, що це а,
Ну, всі розуміють.
Зйом.
зйомка йде, якби, що можна, є кому допомогти, в принципі.
Олександре, куди плануєте поїхати? Найближчі міста, зробити перевірку.
Особисто я чи...
Ні, а, ну, з перевіркою, з програмою.
Ну, з програмою.
А, поки що ось, власне, закінчили п'ять серій, як і планували, і зараз буде наступних п'ять серій, будемо вже з командою разом вирішувати людей, міста, тому це поки що так, контент-план ще невідомий.
Угу.
Скажіть, ви підіймаєте в шоу тему ставлення до людей з інвалідністю, зокрема, словник інклюзії, конкретні вислови тощо.
Мгм.
Наскільки це важливо і наскільки реально навчити цього о, всю країну?
А, цілком реально це не, ну, звичайно, є багато слів, багато виразів, умовно там вузьконаправлених.
Mm.
А, там нозологія, з порушенням зору, крісло колісне, там, тактильна смуга і так далі. Я думаю, що цих всіх слів не обов'язково людям знати. Самі головні слова – це людина з інвалідністю. Це, цю, це визначення можна застосувати як для людини з, там, умовно, з інвалідністю зору, слуху, е, ортопедичною і так далі. Тому це ось такий, типу, загальний універсальний термін – людина з інвалідністю. І крісло колісне – це для візка там, чи коляски. Мене особисто це не тригерить, насправді, як би там не називали, чи коляска, чи крісло, чи е, там, людина з інвалідністю. Просто є більшість людей, котрим це, скажімо так, які живуть з цим значно довше, які живуть, е, це їхнє, типу, як, ну, це їхнє життя, типу, от вони так живуть завжди. Тому для них це більш принципово. Я якби е, не протестую проти цього, мені не складно вивчити там декілька визначень і спілкуватись термінологією, показуючи те, що я прогресивна людина, а не там умовно ще використовувати якісь е, слюри, там інвалід і так далі.
Саша, ви знаєте, у вас дуже класне шоу.
Дякую.
Я бажаю вам е, неймовірних рейтингів, щоб ви відвідали абсолютно кожне місто України, і кожне місто України стало безбар'єрним.
Це інспекція така.
І так.
Краще, щоб ми перестали випускати це шоу, тому що вже не було що інспектувати.
От, так, так. І ви, ні, ви проїхались і сказали, ну, все, десять з десяти, все прекрасно.
Вже немає про що знімати.
Да, так буде гарно. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Друзі, у нас був військовий у гостях, ветеран, письменник, ведучий шоу «Відвал ніг» або All Inclusive Олександр Терен. Дякуємо вам.
Дякую.